Привіт! Ви на каналі Батько Інвестор, мене звати Олександр, канал про інвестиції. Як зареєструватися у брокера Trading двісті дванадцять? Якщо ви знаходитесь на території України на даний момент і являєтесь податковим резидентом України, то у вас не вийде зареєструватися у Trading двісті дванадцять, тому що він доступний тільки на території Європи. Тобто, якщо ви, наприклад, давно вже в Польщі і маєте там польський песель або польське резидентство, сплачуєте тут податки, то тоді вам без проблем можна відкрити цей брокер або там в інших країнах Європи. Якщо ж ви знаходитесь на території України або сплачуєте податки в Україні, то у вас не вийде зареєструватися в Trading двісті дванадцять, тому тут ви ставите відразу лайк, пишете коментар «Дякую, було дуже цікаво» і дякую, що без води на початку про це розказав, я пішов. Заряджаємо це відео позитивом, втискаємо вподобайку, вам за це плюс сто відсотків до карми, починаємо. До речі, якщо ви почнете реєстрацію по посиланню під цим відео на Trading двісті дванадцять, то якщо у них зараз є на даний момент ця промоція, ця акція, ви зможете отримувати безкоштовні акції до ста доларів. Тобто вам брокер за те, що ви там зареєструєтесь, зробите всі там документи і поповните свій рахунок, подарить безкоштовні акції до ста доларів чи до ста євро. Отже, для початку нам потрібно перейти на їх офіційний сайт trading двісті дванадцять крапка ком. Я буду показувати на англійській версії, ви можете собі вибрати якусь іншу, української, на жаль, тут немає, є польський, є навіть російський, англійський, німецький, іспанський, але українського, на жаль, немає. Тому буду показувати на англійську. Для початку ми натискаємо Open Account. Далі вам кажуть вибрати країну вашого резидентства, там, де ви сплачуєте податки. У мене це, наприклад, Польща. Тут можна вибирати інші країни. Якщо ви будете гортати нижче, то тут є і Україна, і Росія. Але, наприклад, якщо ви вибираєте Україну, то вам вискочить ось таке повідомлення, що вона не підтримується. Натискаю ще Next, пише Country not supported. Окей, я вибираю Poland, натискаю Next, вибираємо аккаунт, який ми хочемо відкрити. Trading Invest – це коли ви купуєте акції і і ті еф, або ще можна Trading сі еф ді, це якщо ви хочете купувати якби не акції, а право на акції, можна так сказати, торгувати на оце long short, якщо ви про це чули колись, в кредитне плече ще можна заходити, я вам це не рекомендую, я цим не займаюсь, я інвестую через звичайні акції Invest. От про сі еф ді я навіть мало що там знаю. Вибираємо Trading Invest, сюди треба ввести логін і пароль, точніше сюди треба ввести імейл і пароль, так само це все має бути діюче, на що вам будуть приходити повідомлення і від нього, і паролі вам, якщо ви щось забудете, тому імейл має бути нормальний і пароль так само. Імейл найбажаніше, щоб був Gmail. Після того, як ви вписали свій імейл, вам говорять, що треба створити пароль.
І пароль має бути такий, щонайменше сім знаків, має бути хоча б найменше одне число, щоб були хоча б найменше одна маленька буква і щоб хоч найменше одна велика буква. Тобто не можуть бути всі маленькі букви або всі великі букви. Коли ви це все зробили, натискаєте тут галочку, що я з усім там погоджуюсь, і Create Account. Далі у вас може вискочити отаке віконечко, про що у вас питають, чи дозволяєте ви, щоб вам приходили на вашу вказану почту різна інформація від брокера, наприклад, що вам там прийшли дивіденди, або що якісь там акції просіли, або, ну, коротше, різна інформація пов'язана з брокером. І Allow ви дозволяєте, not allow, тобто не дозволяєте, або, ну, там колись пізніше то підключите. Я натискаю Allow, що дозволяю, і йдемо далі реєструватися. Воно зараз тут трошки подумає, пише, що у вас Real Money створюється, Trading двісті дванадцять, вкладочка Invest. Все. В принципі, ми зареєструвалися. Але ми поки що не можемо нічого тут купити, продати по деяким причинам. Тобто, от ви вже можете користатися, так сказати, брокером, заходити на нього, дивитися, що там у нього як, але вам ще треба зробити три пункти. Перший — це підтвердити ваш емейл і ваші дані. Вискакує ось таке повідомлення. Хочуть зробити верифікацію вашого емейлу і натискаєте собі, наприклад, тут Open Email, і вас перекине на ваш емейл, який ви вказали. Переходите на ваш емейл, Gmail, і бачите, що тут у вас усе прийшло два повідомлення від Trading двісті дванадцять. Перше там, що вас просто вітають. Друге, то, що для вас важливе, Verify your email, верифікація вашого імейлу. Все, що вам потрібно, це тут натиснути на цю кнопочку, щоб верифікувати, що так, це ви. Тобто тим самим підтвердити, що ви не зробили ніякої помилки, коли ви вписували свій імейл. От, або сюди, або якщо ця кнопочка може не працювати, то можна перейти по ось такому довгому посиланню. Я ж натискаю Verify Email, і все, і моментально показує, що імейл верифікований, натискаємо Done, тут же автоматично запам'ятало ваш імейл, і далі ви можете просто натиснути тут Continue Trading. Тепер знову, якщо натиснути сюди Set up your account, то у нас появиться графа для заповнення ваших інших даних. Наприклад, тут треба вписати вашу національність, і це вже не пов'язано з вашою податковою резидентством, а з вашою національністю. І тут ви вже можете собі вписувати Україна. Можна написати просто тут U K, Ukraine, от, і написати далі. Вписуєте сюди first name, surname і ваш польський номер, тобто ви вибрали на початку, що ви польський резидент, то і номер у вас має бути так само польський, до нього будете прив'язані. Якщо ви десь в Німеччині або в Іспанії, то так само номер прив'язуєте той, який у вас з Німеччини або з Іспанії. Заповнюєте всі свої дані. Я тут, звичайно, вписав що-небудь. Номер телефона має бути той, на який, на який вам прийде смс-ка.
День народження ваш вписуєте, звичайно, там вам має бути більше вісімнадцяти років, якщо менше вісімнадцяти років, то вас там не пропусте. Натискаємо Next. Далі у вас питають Country where you pay taxes, де, країна, де ви сплачуєте податки, і тут вказуєте ту країну, в якій ви сплачуєте податки. В моєму випадку це Польща. Ще тут знизу можна зазначити, що я являюсь резидентом багатьох країн, ну не тільки одної країни, а більше, ніж одна країна. Я не знаю, наскільки і як це працює, я вибирав собі тільки одну країну, тому на рахунок цього питайте в податковій той країни, де ви проживаєте, і якось це пов'язуєте з українською податковою, чи так можна, чи ні. Натискаємо Next. Далі вас просять ввести паспорт на свій національний паспорт України. Тут, як ви зазначали, що ви народилися в Україні і являєтесь громадянином України. Після того, як ввели, натискаємо Next. Далі вас просять вписати ваш податковий номер, ваш ідентифікаційний код, як то у нас називалось в Україні. В Польщі може бути два варіанти. Або ви вписуєте свій песель, його можна там зробити в ужонді міста і, в принципі, без песеля ви нікуди в Польщі. Або ваш ідентифікаційний номер називається НІП, номер ідентифікації податковий. Так воно розшифровується, можна або то, або то вписати. Натискаєте далі. Далі вам пропонують вписати адрес вашого резидентства. Тобто це не то, що ви десь там в Україні прописані, а там, де ви проживаєте на даний момент. Якщо це Польща, то от там Краків, Варшава або якесь інше місто, і там почтовий індекс, туди, де вам може прийти, наприклад, лист, або за якою адресою вас можуть фізично знайти. Ви не мусите мати там якусь спеціальну прописку в паспорті, десь штамп або ще щось. Просто за тим адресом ви маєте проживати. Сюди, наприклад, ви можете вписати свою вулицю, і воно автоматично вам знайде вашу вулицю і все сюди повписує і ваш код почтовий, і місто, в якому проживаєте, і провінція, як то кажуть, воєводство, якщо це знову ж таки відноситься до Польщі. Або там нижче була така кнопочка, що можна ввести вручну і вам вискочить ось повністю оце все, тільки самому треба там напечатати, заповнити. І далі натискаєте Confirm Address. Так само, якщо ви змінювали свій адрес проживання за останні три роки, то можете зазначити тут галочку і воно вам запропонує якісь інші варіанти. Але по суті, якщо у вас от є, навіть якщо ви приїхали, не знаю, там два місяці назад, і у вас є вже там документи, папери і все, що відноситься до того міста, де ви проживаєте, там, наприклад, Краків чи Варшава, ну, любе місто, то, в принципі, це можна не зазначати. Далі вам потрібно ввести свої фінансові дані, натискаємо Next. І коли я реєструвався, такої графи не було. Зараз, бачу, появилося про ваші фінанси, скільки ви заробляєте. Тут невідомо, чи на місяць, чи на рік. Я думаю, що, скоріше за всього, все ж таки на рік.
І тут написано, що менше сорока чотирьох тисяч злотих, від сорока чотирьох тисяч злотих до ста тридцяти п'яти тисяч злотих, від ста тридцяти шести до майже півмільйона злотих, від півмільйона злотих до майже дев'ятсот тисяч злотих і більше, ніж дев'ятсот тисяч злотих. Тут собі вибираєте. При реєстрації, наприклад, в Interactive Brokers, то є така штука, що якщо ви заробляєте, от сам, виставляєте саме нижче, under сорок чотири тисячі, то вас може потім там далі не пропускати. Як з Trading двісті дванадцять, не знаю. От, але в сумі, в принципі, всі, хто в Польщі проживають, то заробляють нормально від сорока чотирьох до ста тридцяти п'яти тисяч злотих в рік, тобто це мінімальна зарплата. Сюди варто вписувати ваші реальні доходи, щоб потім у вас не було питань по одній простій причині, що ви довіряєте брокеру якби свої гроші, ви у них тримаєте там свої активи, через нього ви купуєте там акції, вони там лежать в депозитарії, і було б добре, якщо б ви були з ним чесним, щоб і він з вами потім так само, ну, не було у вас ніяких зайвих питань. Далі Value of Saving and Investments, Exclusive Property, тобто скільки у вас є заощаджених грошей або заінвестованих десь грошей. Так само це може бути врахов... здається, сюди так само можна враховувати ваше житло, якщо воно у вас є, і ви там говорите, що ну приблизно моя там квартира моя коштує там сто тисяч доларів, або там двадцять тисяч доларів, або три тисячі доларів, і сюди можете дораховувати. Ну тут в злотих пишеться, наприклад, там п'ятсот тисяч злотих у вас квартира там коштує, і ще ви заощадили там, не знаю, триста тисяч злотих, ну то пишете, що у вас десь от, от стільки у вас є заощаджено. Я ж собі, наприклад, виберу дев'яносто сто тридцять п'ять тисяч, натискаю далі. Наступне питання Source of Funds, джерело ваших коштів, звідкіля ви берете гроші, все має бути прозрачно, не десь там з-під поли. І вибираєте, ну, зазвичай salary, зарплата або там пенсія, соціальні виплати, збереження, інвестиції, там ще є якісь моменти, можете собі перейти, ось сімейні якісь там заощадження або подарунки, звідкіля ваші основні гроші. От, я вибираю, наприклад, зарплата, натискаю далі. Наступне питання: What payments method do you plan to use for the deposits and withdrawals? Яким чином ви плануєте поповнювати ваш аккаунт або виводити гроші? Персональна банківська картка Євросоюзу або просто персональна банківська картка. Так само можна вибрати якийсь аккаунт персональний. Тобто є тут з чого вибрати. Я вибираю, звичайно, персональна банківська карточка, натискаю наступне. Далі питають, яка ваша інвестиційна ціль у Trading двісті дванадцять, чим ви хочете тут займатися, наприклад, спекуляції, хеджинг, диверсифікація, інвестиції, генерування доходу. Я вибираю собі, наприклад, інвестиції. Тут, здається, без різниці, що ви собі виберете. Я вибираю інвестиції і натискаю далі. Далі вас питають, how much money do you expect to deposit annually? Тобто, скільки ви грошей хочете відкладати, інвестувати щороку. І тут або менше сорока чотирьох з половиною тисячі, або від сорока чотирьох з половиною тисячі до ста тридцяти п'яти. Бачите, тут поділено більше там дев'ятсот тисяч. Не знаю, чи прокатує там, якщо менше сорока чотирьох тисяч в рік. В принципі, я десь приблизно так відкладаю. Ну, але говорю, коли я реєструвався, таких питань не було. Такі питання були на Interactive Brokers.
От, ну, в принципі, я думаю, від сорока чотирьох до ста тридцяти п'яти тисяч нормально. Якщо у вас менше, можете виставляти менше. Якщо вас не буде пускати, то потім повертаєтесь сюди і реєструєтесь заново і вибираєте через один від найменшого. Далі вас питають, наскільки ви ризиковий хлопець або дівчина, наскільки ви хочете інвестувати в високоризиковні, середньоризиковні чи малоризиковні активи. Вибираєте, що вам ближче до душі. В принципі, тут це так само буде особо без різниці. Я вибираю, наприклад, середнє, натискаю далі. Далі вас питають, який ваш статус зайнятості, тобто наскільки ви багато працюєте, повна зайнятість, тобто ви працюєте нормальний графік там по сто вісімдесят годин в місяць, або там частково зайнятий, наполовину зайнятий, або ви, наприклад, уже пенсіонер, або ви там студент, або не зайнятий. Якщо студент і не зайнятий, в принципі, я не знаю, наскільки воно там буде вас пропускати далі. Я, в принципі, так як повністю зайнятий, то вибираю собі повністю зайнятий. Далі вас питають, в якій індустрії ви працюєте. Тут шукаєте те, що вам підходить, от, чи ви там якийсь архітектор, чи дизайнер, чи б'юті сфера, чи в кейтерингу десь там, в hospitality, і, ну, коротше, cleaning і так далі. Тут можна вибрати то, то, що вам підходить, чи ви там якийсь кухар, чи ви якийсь модельєр, чи якийсь там креатив медіа. То, що вам підходить, то вибираєте і натискаєте далі. Next. Далі таке психологічне питання: як би ви втратили всі гроші, які там заінвестували, і який би був у вас ефект, ну, точніше, що б ви відчували. І тут я б нічого там не змінилося в моїй фінансовій ситуації, мені було там трішки гірше, я б там щось чуть-чуть, чуть-чуть змінив, там якийсь подивився на, на свій підхід до життя. Потім, що було б, ну, якби погано, і четверте, що там взагалі капець було б не знаю що. Не знаю, що буде, якщо вибрати от останнє. Я вибираю перше, що I will not change my financial situation, що нічого особо не змінилося. Нагадую, що інвестиції — це завжди ризик. Далі вам пропонують вибрати валюту, в якій ви будете інвестувати і від якої вам буде це все конвертуватися. Якщо ви знаходитесь в Польщі і інвестуєте польські злоти, вибирайте ось це, що P L N Polish злотий. Якщо ви знаходитесь в країні, де ви будете платити євро, отримуєте зарплату, наприклад, в євро, інвестуєте в євро, поповнюєте в євро, карточки у вас в євро, то вибирайте ось це, тому що у вас буде потім потрійна конвертація. От, бо якщо ви берете євро, а будете поповнювати польськими злотами, то у вас з польських злотих буде конвертуватися в євро. Якщо ви будете купувати потім там американські акції за долари, то ще ці євро можуть потім конвертуватися в долари. І буде потрійна конвертація, і у вас буде взрыв мозга, так сказати. Тому якщо ви в Польщі, в польські злоти, якщо на території Унії Європейській, Євросоюзу, І там у вас євро, то тоді вибирайте євро, бо це потім написано, що can be changed, не можна буде змінити. Натискаємо Next. Далі у вас будуть питання по інвестуванню, тобто наскільки ви досвідчений в інвестуванні, чи ви раніше інвестували, чи ні. Натискаємо наступне далі, і вам задають такі питання. Далі вас питають, яким фінансовим інструментом ви користувалися, що ви там, чим ви займалися, що купували, що продавали, клали там гроші на депозит, наприклад. Я вибираю Stocks, тобто акції, можна ще вибрати None, що нічого із цього. Далі питання, в які ринки ви вже інвестували, це або домашня країна, ну в країні в своїй, де ви там проживали, або в U S A, в Америку і Європу, в ринки, які розвиваються, або взагалі я там раніше не інвестував. Я вибираю, що в Америку і Європу, і натискаю далі. Звичайно, перед початком там реєстрації, заповнення всіх цих даних або під час заповнення даних ви можете змінити мову там з англійської, ну, наприклад, на російську, бо будуть дуже багато питань на англійській, які ви можете там собі не зрозуміти, або вони можуть відрізнятися від того, що показується мені, бо питання можуть вискакувати в залежності від того, на що ви відповідаєте. Теоретично ви можете просто повторювати за мною, що я відповідав, але, наприклад, як змінити мову, то ось тут зайдете собі, отак галочка у вас розкриється, тут внизу setting є, от, і далі тут language, і вибираєте собі та, яка вам потрібна, наприклад, ось або польський, або руський. О, натискаєте Save, і вам воно автоматично зараз все раз, раз, раз і зміниться. І потім у вас ось так буде виглядати: настроить учетную запись, подтвердить личность, внести средства. От, натискаємо далі. І якщо ви там уже реєструвались, реєструвались і вам надоїло, то, <laughs> ну точніше, ви не знаєте там, на що відповідати, переключайте мову, і воно вас перекидує там, де ви закінчили. Ось, як ви раніше решили, во що інвестувати, як ви раніше вирішували, в що інвестувати. Я сам вирішував, що інвестувати на основі якихось отриманих рекомендацій по інвестиції з допомогою служб управління активами, тобто якісь там фонди, в які ви або E T F у них купляли, або просто там дзвонили до аля якихось брокерів, не брокерів, і вони вам там щось розповідали. Я вибираю, що я там самостійно, натискаю продовжити. Раніше таких питань не було, і було там реєстрація взагалі раз, два і все. Зараз понадобавляли цю кучу питань зовсім незрозумілих і незрозуміло навіщо. От що таке право на получение дивиденда? І от якщо ви перший раз і не розумієте, блін, що ж це таке, право покупать акции определенной акционерной компании, которые будут выпущены в будущем, ля-ля-ля-ля. Вот, ну, короче, право на участие в распределении прибыли акционерного общества. Ось, вибираємо це, натискаємо продовжити. Що таке копеечные акции? Акции малых компаний, цена которых обычно невысокая, продаются нечасто. Акции компании с большой капитализацией, долгосрочные акции компании, продающиеся очень часто. Навіщо ці питання, я не розумію. Акції малих компаній, ціна яких обично невеличка. От, натискаємо продовжити. І далі в кінці я декларую, що прочитав, прочитала і поняла, соглаш... і соглашаюсь з усім. Ну, як завжди, вам треба там десь поставити галочку, що ви все зрозуміли, ви під усім підписуєтесь. Ось оці всі Файли ви якби відкрили, прочитали і про них все там з ними погоджуєтесь. Якщо ви в перший раз, рекомендую зайти, почитати багато чого, нічого не зрозумілого, ну багато чого не зрозумілого, ну але такі правила. Якщо ви не підтверджуєте, то вас не зареєструють. До речі, ще кажу, що ви не можете відкрити рахунок, якщо ви, якщо ви громадянин Сполучених Штатів або хоча б являєтесь податковим резидентом С Ш А. Натискайте «Я підтверждаю», я підтверджую. Далі знову у вас вискакує, що я декларую, що прочитала, поняла, соглашаюсь з оцим усім, що тут написано. Так само от оці штуки вам повідкривати треба, почитати, натискайте, що я погоджуюсь. Написано, що налаштування вже майже завершено, ви почти закінчили, натискаємо продовжити. Далі вам кажуть, що вам треба перевірка удостоверення личності, тобто ваш там паспорт, ваші якісь документи, що це підтверджують, що це ви. Натискаємо продовжити. Тут треба вибрати свої документи, вибрати країну, в якій страна видачі, країна видачі документів. Тут можна як українські, так і там польські або інші країни. Ви вписуєте, наприклад, якщо Україна, звичайно, на англійській мові це треба писати, і вони вам говорять, що вони приймають. До речі, якщо у вас не відображаються всі чотири, то вам треба змінити ось тут розмір віконечка, бо якщо у вас стоїть, наприклад, на сто, то четверта не показується, що там є четверте, от, і воно чомусь не опускається, якийсь глюк. Тому зменшуєте на дев'яносто відсотків і потім буде у вас видно. В Україні приймають паспорт, страниця з фото, водійське посвідчення, удостоверення лічності і вид на жительство, якщо ви там в Україну десь переїхали жити. Або так само, якщо Польща, то втискаєте Poland, і тут так само можна паспорт, якщо у вас є паспорт, посвідчення водія, якщо у вас там на польську мову вже перекладено, вид на жительство, тобто карта побуту або карта резидента, карта сталого побуту. От, вибираєте щось із цього. Я, наприклад, вибираю там карту побуту і далі говорю, що можна продовжити на телефоні або можна загрузити фотографію. І написано, скани або ксерокопії не приймаються. Якщо ви натискаєте продовжити на телефоні, вам тут розказується, як це зробити, що треба перейти за цими посиланнями і слідкувати інструкціями, і перевернутися сюди, щоб завершити відправку, відправку вашої фотографії, вашого скана. Або можна натиснути загрузити фотографію і вибрати автоматично то, що ви маєте. Після того, як ви загрузили це, вас просять зробити так само, що загрузити з другої сторони ваш документ. Так само вибираєте або через телефон, або через загрузку з комп'ютера. Вона вам ось тут загружається, ви собі дивитесь, чи все добре у вас загружено, і натискаєте «Загрузити». Далі вам пропонують зробити селфі, і тут якісь вказівки є, щоб дивитися прямо і подивитися, щоб ваші глаза були добре видні, і якщо потрібно, треба зняти окуляри. Натискаєте «Продовжити». Пропонують вам дозволити доступ до камери. Написано, якщо ви не дозволите, то в принципі нічого не вийде. Натискаєте «Дозволити». Тут так само, ось бачите, вискакує, маєте дозволяти. І вставляєте своє лице ось цей кружочок. От написано, що камери не працюють. До речі, якщо що, то так само можна реєструватися через буде мобільний телефон, через додаток. Далі воно перевіряє вашу особистість, якщо все окей, там пише все скоренько. В принципі, пізніше може прийти, що щось там не підійшло. Після того вони кажуть, що підтвердіть ваш адрес, треба ввести ваш адрес, той, який ви сюди вписали, точніше раніше вписали, і ось він ось тут у вас висвічується. Я його, звичайно, замалюю, щоб він вас не збивав з толку. Вам потрібно відправити документи, які підтверджують ваше проживання тут. Це може бути, наприклад, ваша якась електронна умова, що ви, ви винаймаєте тут квартиру, або то, що ви купили квартиру, що ви її власник, або банківська виписка, що в банку ви коли реєструвалися в банку, там оформили собі якусь банківську карточку, то ви приносили і казали, ось я живу десь отут. От. І вони в банки внесли ваші дані, і можна просто з інтернет-банкінгу стягнути собі безкоштовно. Дома зайшли через інтернет і скачали собі пі ді еф-файл з банку з вашого, і там буде написано, хто ви такий і де ви проживаєте, принаймні, що ви в банк приносили якусь бумажку і вони це внесли. Тут вам пропонують вибрати тип документа, який ви хочете загрузити, і то, що я вам казав, ось є виписка з банка, що то по оплаті налогу, або виписка з кредитної карточки, в принципі, це приблизно то саме, що і виписка з банку буде, банківський сертифікат, тобто вибираєте то, що вам потрібно, ще може бути якась адресна справка, не знаю, що це таке, в принципі, я собі вибирав виписку з банку або виписка по кредитній карті. Після того, як ви щось вибрали, тут така інструкція є, що має бути, чого не має бути. Наприклад, що документ має бути не старше шести місяців. Ля-ля-ля-ля, що треба робити, що не треба робити, перечитаєте, от що було, що має бути видно, логотип или намерение банка, номер счета или номер клиента, адрес места жительства полностью, ваша фамилия, имя, отчество і дата видачі. От, натискайте «Добавити документ» і воно вам додає його. Після того, як ви це все зробили, потім у вас тут появиться, що можна вносити средства, вносити гроші. І просто треба буде поповнити ваш банківський рахунок. Все дуже там елементарно і просто. Як поповнювати, до речі, рахунок, у мене є окреме відео по Trading двісті дванадцять, як поповнити рахунок або як вивести з рахунку гроші. Десь тут може буде посилання. І все. До речі, з часом можуть приходити ось такі повідомлення. Ви заходите, а у вас вау, з вашими документами возникла проблема. І ви такі, блін, що відбувається? І тут написано, що якісь документи, наприклад, можуть бути нечіткі, якщо ви робили там фотографію або сканували щось, десь рука дьоргнулась, то треба перефотографувати. Не пам'ятаю, чи сюди, чи на Interactive Brokers, я собі робив раз сім, мабуть, фотографію, потім, поки вони в мене прийняли, і то, здається, вони мені її не прийняли, я написав в службу підтримки, і я їм писав або от сюди, в центр помощі, або можна, ось тут є такі три крапочки, сюди Натискаєте «Начать новий чат» і пишете там «Доброго дня». До речі, можна там писати і по-українськи, і по-російськи, і по-польськи, і по-англійськи. Вони або якось користуються там якимись перекладачами, або ще щось. Тобто нормально вони вам відповідають. Деколи можуть вони вас не до кінця зрозуміти, якщо ви пишете на українській, і ви там перефразовуєте, або перекладаєте там через перекладач якийсь, якщо ви не можете нормально самі написати. І з ними я писав, що так і так, я вже відправляю там п'ятий раз, ви мені щось не приймаєте. Що не так, поясніть, бо пишете, що там щось не так з моїми документами. У мене все класно, все видно, вже все чітко-чітко, а ви все одно. От. І потім вони кажуть, я зараз вас зв'яжу з людиною, бо там вам бот спочатку відписує, о, потім каже, я вас зараз зв'яжу з людиною, або ви пишете, я хочу поговорити з людиною, або по-англійською I want to talk with human, і вони вас переключають, і ви їм пояснюєте, що так і так, блін, щось в мене не проходить, що не так, поясніть мені словами. І вони в мене потім там заакцептували, сказали, а, окей, привіт, я якийсь там Іван, я вам акцептую, все окей, можете користуватися. Як всі ваші документи приймуть, до речі, приймати документи у вас можуть від одного до трьох днів. Зазвичай це все швидко проходить. Звичайно, якщо ви там в п'ятницю вечором написали, почали реєструватися, то в суботу-неділю вони можуть не працювати і ви будете чекати, а потім в понеділок зайдете, а у вас таке віконечко, о, з вашими документами щось не в порядку. О, тобто це нормально, таке може бути, тому, тому, тому так. От, після того, як приймуть ваші документи, у вас тут з'явиться кнопка або вискочить інше повідомлення, що поповніть тепер ваш рахунок. Поповнити рахунок там все дуже просто, вводите свій номер карточки, з якого хочете поповнити гроші, ті всі дані, які там на зворотній стороні, нікому їх не повідомляйте. От, ну, сюди треба буде. От, вводите і все, і скільки там хочете грошей, і воно вам автоматично скоро там переводиться, само знімає гроші. Ось так це буде виглядати після реєстрації. Ось де появиться, з'явиться кнопочка Deposit Funds, тобто поповнити рахунок, і тут збоку буде відображатися, скільки у вас вже є заінвестовано. На моєму рахунку, бачите, заінвестовано поки що п'ятдесят тисяч злотих на цьому. До речі, ще у них є мобільний додаток. Заходите там в Google Play або Apple Store і вписуєте Trading двісті дванадцять, і воно вам скачає додаток до цього брокера, і так само ви можете заходити через мобільний телефон, дивитися, купувати, продавати акції, або через комп'ютер. Часте питання: я заходжу на комп'ютер і щось мені, не знаю, з телефона вибиває, або навпаки, я заходжу з телефона, а мені щось комп'ютер пише, що моя сесія десь там відображається на іншому, хтось, хтось мене взламав. Якщо так відбувається, то що Interactive Brokers, здається, що Trading двісті дванадцять не підтримують, коли ви одночасно з двох пристроїв сидите за їхнім брокером. Тому, якщо ви заходите через мобільний додаток, цей комп'ютер закривається, він вилоговується, виходить з вашого аккаунту. Якщо ви входите через комп'ютер, то воно вам говорить, що ви десь там ще використовуєте, і заходить через нього, і на телефоні відключається. Надіюсь, відео було корисним і було все зрозуміло, що куди натискати, і у вас все зареєструвалося так, як і у мене. Пишіть коментарі, якщо щось не зрозуміло. На цьому в мене все. Всім дякую, всім па-па, успіхів в інвестиціях.